Це танк Т-64 бв В цьому танку є на збройній 125 мм гармата. Також у танка є на збройні кулемети НСВТ Калібру 12,7 Це для стрільби переважно по повітряних цілях. Також ще є для ураження живої сили кулемет калібру 7,62 ПКТ. Загалом хочу сказати, що танк дуже непоганий. В першу чергу танк призначений для стрільби прямою наводкою до 4 км. Але зараз я вам скажу, танки використовуються для стрільби з закритих позицій. Стрільбу з закритих позицій можна порівняти зі стрільбою артилерії. Тобто там траєкторія польоту снаряду. Йде навісом. Як це працює? Ми прибуваємо на позиції, нам дають команду на Тоді ми очікуємо, поки аеророзвідка підніме пташку, тоді здають нам координати по рації, ми наводимося і таким чином обстрілюємо ціль. Якщо це особовий склад противника, до п'яти-шити снарядів вистачає. А щоб попасти по техніці, тоді 10, напевно, не менше. Для підвищення живучості танка. Раніше придумали динамічну броню і під час удару снаряда в них, виходить, вони вибухають, чим зменшують його силу. Справді, найстрашніше це, це прямий бій, коли противник на тебе викатується, ти бачиш, що вже на тебе направлена його зброя. леді трішки стає ляжна, але саме головне – це взяти волю в кулак, направити на нього гармату і вистрілити швидше. Найбільш вразливе місце танка це є його корма та борти, тому що там немає динамічної броні і снаряду легше пройти до бойового відділення. Екіпаж танку складається з механіка водія, який керує танком, з командира, який управляє боєм та з навідника гармати, який керує башнею та веде вогонь по цілям. Командира є покащик типу пострілів, де командир бачить скільки у нього пострілів будь-якого типу. Так зараз у нас на лінії зарядження осколково фласний снаряд, призначений для ураження живої сили противника. Потім у нас іде кумулятивний снаряд, призначений для ураження тяжкої техніки противника. Зараз на лінії йде бронебійний снаряд. Має найвищу швидкість польоту, 1800 метрів в секунду, у нього початкова швидкість польоту. Він призначений також для ураження е, тяжкої техніки противника. Також у командира є пульт дублювання, що дозволяє йому загорожати снаряди та досилати їх або розгружати е, при непрацюючому механізмі заряджання. Приціл для спостереження за місцевістю. Також в ньому є шкала, що дозволяє визначати даність до цілі. Приціл ПЗУ-5 для стрільби з кулемета НСВТ може працювати як в день, так і за допомогою підсвітки шкал вночі. Попереду командира є кулемет ПКТ, вогне з нього може вестися як з пульта навідника, так і з місця командира вручну. У нас така система, що хто побачить перший, відразу доповідає. У нас між собою внутрішній зв'язок, ми один одного чудово чуємо. Відразу доповідає там ціль, допустимо, на 12-ту годину. Відразу я розвертаю свою кулеметну установку, тобто дивлюся в приціли. навідник відразу туди розвертає башту і таким чином наведемо вогонь. Щодо співпраці з ТРО, мені дуже сподобається в цій бригаді. Тут хлопці справді професіонали свої справи, чітко коригують. Дуже швидко дають координати цілий, тобто працювати з ними одне задоволення.